Ісус знову і знову промовляє до учнів притчами, параболою грецькою мовою, так, щоб взяти приклад з, з тієї дійсності, з тієї реальності, в якої, в як, в якій ці люди існували, жили, брав поняття досить зрозумілі. Протягом усього життя, один з отців церкви сказав, відбувається не остаточний суд. Остаточний суд, коли душа зустрінеться з Богом після смерті, суд індивідуальний, також є, буде суд такий генеральний, загальний. Але цей суд вже відбувається тут. Бог постійно втручається в наше зростання, щоб ми врешті-решт досягли потрібного духовного розміру. Ми подібні до дерев, і Він, як всесильний, милосердний орел, одного разу відірве нас від стовбура тимчасового зростання і посадить на горі вічності. Життя – це зростання, і божественний садівник піклується про кожну істоту. Французький богослов, філософ Тейяр де Шарден говорив, що кожна людина – це процес своєрідний. Ми не такі, які ми були вчора, сьогодні ми інші, і ми будемо іншими, ми змінимося завтра, в майбутньому. Людина є в такому процесі змін завдяки вірі, завдяки прийняття Ісуса Христа, завдяки благодаті. Божественний садівник, він вивищує принижених, принижує піднесених, підносить найменші душі, немов гірчичне зерно, ламаючи гілки гордовитих, відбираючи у жадібних те, що вони мають в надміру, і вкриваючи смарагдовою зеленню зів'ялих від горя і покаяння. Він винагороджує гостинність і доброту присутністю ангелів, як птахів небесним, що гніздяться в тіні тих, хто зростає без пишноти марнославства. Ангели, крім того, люблять тінь смиренних і всіх, хто живе в сірості інших. Стараймося догодити Господу, бо якщо суд, який принижує гордість і вивищує смиренність, такий болісний зараз, то яким важким буде останній суд? За плодами він пізнає кожного з нас. Адже жадібний не вміє прощати, брехун злісно реагує на правдивого, неправдивий не може сховатися і постійно викриває себе, заздрісний зраджує себе зневагою і образами, невірний Богові теж недовго буде вірним у своєму шлюбі. Терня не родить плоду.
Книга «Премудрості Ісуса, Сина Сирахова» говорить так: «Не віддавайся волі своїх пожадливостей, бо змарнуєш своє листя, плід твій буде знищений, і ти залишишся, як засохле дерево». Коли Ісус йшов на Голгофу, Він ніс дерево на своїх плечах, дерево хреста, як орел Езекіїля. Багато людей плакали над ним, і тоді Він звернувся до них, кажучи: якщо з зеленим деревом так роблять, то що станеться з деревом сухим? Після цього нагадування нам легше шукати джерела, які не дають нам духовно в'янути або занадто гордо підноситись. У першому псалмі Святий Дух відкриває нам образ дерева, яке завжди приносить плід і ніколи не в'яне. Це людина, яка постійно роздумує над Божим Словом, вдень і вночі. У тому, що вона розуміє, що їй зрозуміле, та в тому, що незрозуміле, темне, як містична ніч, вона пускає коріння в потоки мудрості, що протікають у Божих словах. Його плід – любов, якою він живить інших, а листя не в'яне. Те, за що він береться, він успішно досягає мети. Якось журналісти запитали відомого психолога, психіатра Зигмунда Фрейда, засновника психоаналізу, яким є ідеал психічного здоров'я та ідеал людської реалізації. Він відповів з такими словами: любити і працювати, плодоносити і рости, бути все ще зеленим, живим. А це неможливо без коріння, що черпає сік з потоків Божої мудрості. Коли наш, наші роздуми вже завершені, нам потрібна медитація, розважання, тобто відкриття Божої волі і черпання сили в корінні постійних роздумів. Нам потрібна праця, яка, як гілки і листя, піднімаються все вище і вище, розвиваються. Нарешті нам потрібно любити і бути любимими, тобто дарувати себе іншим, як плід. Отже, ми маємо три найважливіші елементи нашого життя – медитація, праця і любов. Ми, зрештою, створені на образ і подобу Пресвятої Трійці, хтось так може порівняти. Справжнє щастя наближається до тих, від кого віддаляється ілюзорний успіх. Покинути своє тіло і стати обличчям до Господа, бути відірваним, як маленька гілочка від дерева, з якого вона досі черпала свій сік, бути подібним до насіння, яке кинуте прямо в землю, а все ж виростає над нею, злітаючи до неба.
Перш ніж ця незбагненна доля здійсниться, людина болісно переживає падіння в землю, болючу розлуку з деревом, гостре розставання з тим, що є тілесним. Навіть цей світ Бог створив, вириваючи світло з темряви. Навіть бажаючи нас спасти, Він кинув себе як чисте зерно з неба на брудний ґрунт людської плоті. Навіть вознісшись на небо, Він відділився, як гілка від дерева людського роду. Нелегко, коли настає наша черга виконати цю божественну програму піднесення нашої людської природи. Іноді це означає відірватися від власних мрій, ілюзій, відмовитися від бажань плоті, відкинути успіх. Наївність повинна впасти дуже низько, як зернятко, щоб вирости в гірчичне дерево мудрості. Поки ми перебуваємо на території метафор і символів, ми мало що в цьому розуміємо. Ісус пояснював усі ці таємниці лише своїм учням. Чому? Тому що треба бути його справжнім учнем, щоб зрозуміти, що позірна невдача в цьому світі насправді є передвістям незбагненного щастя не від світу цього. Тих, хто чіпляється за версію успішного життя тут, на цій землі, може поранити очевидна істина, що ніщо в цьому світі не є постійним, і рано чи пізно все закінчиться. Тож, перш ніж зів'яне зернятко на долоні, або засохне гілка на дереві, або, або помре дух у плоті, нехай сила Божої руки відірве нас і дасть нам новий шанс на вдосконалення. Що означає кинуте в землю зернятко чи відірвана від дерева гілка? Можливо, це означає, що одного дня нас покинуть руки, які нас обіймали, або відірвуть від люблячої сім'ї, і нас поглине самотність. Хто може прийняти це без розчарування, гніву та відчаю? Розчарування – це нестерпне відчуття порожнечі від когось або чогось, або відсутність задоволення, якого ми очікували. Можливо, ви шукаєте чоловіка або дружину, але вам ніхто не трапляється. Можливо, хтось, кому ви довіряли, підступно зрадив вас і покинув, кинувши вас, як нікчемне зерно, в землю смутку. Можливо, ви не маєте в житті жодної значущої пропозиції для здійснення ваших мрій і прагнень. Хіба це не той самий знак, який провіщає щось краще, щось прекрасніше? Коли ми непридатні для цього світу, то для якого світу ми призначені? Справжнє щастя наближається до тих, кого ілюзорний успіх віддаляє, віддаляє.
Однак для того, для кого Бог є тільки таким поняттям ілюзорним, незрозумілим, відстороненість, відкинутість, покинутість – це страшні слова, бо поза цим світом він не може уявити собі щастя і, можливо, справді безпечніше говорити з ним притчами, як це робив Ісус Христос.